У малій залі міськвиконкому згадували про війну. В ті часи було чимало жахіть, проте в пам'яті закарбувались і світлі, навіть курйозні ситуації.
Забыли о том, что люди существуют.
Поставили в кавалерию. А я лошадь не видал. Ну, представь, ты что, жеребца дали, а он прыгает. Как кусанул меня вот так вот.
А для Івана Ляшка побачене у Слов'янському районі закарбувалося в пам'яті як аналог апокаліптичного видовища руйнувань і людських жертв.
Марш как раз февраль месяц, приезжали с Лимана, с прилегающих сел на саночках, и искали своих людей, своих солдат, забирали и везли домой, и там дома хоронили.
Було що згадати й першій жінці міста.
Мой дедушка погиб 9 мая. Уже они выезжали на машинах, на грузовых машинах. Дедушка Орест, они выезжали на грузовых машинах с Берлина. И 35 километров от Берлина машина, первая машина проехала, на которой ехал дедушка, их там еще 50 с чем-то солдат, она наехала на мину и взорвалась.
Від спогадів перейшли до буденності. Чимало нарікань в бік міської влади стосувалося буяння амброзії, ситуації всередині міськводоканалу, а також якості питної води, що подається в мікрорайон Артема Лісний. За словами міського голови, проблеми вирішаться. Місто вже має на своїх рахунках гроші на капітальний ремонт двох міських водогонів. Область обіцяє фінанси на ремонт водогонів та каналізаційних колекторів. Коли чиновники перейдуть від слів до діла, побачимо. А ветерани наприкінці зустрічі отримали подарунки, зокрема крупи, консерви, а також грошову подяку.